У музеї зброї «Арсенал» влаштують нічну екскурсію. Гостям покажуть 500 одиниць зброї. В центрі виставки величезне полотно розміром у 60 квадратних метрів. Панорама «Грюнвальдська битва», яку відреставрували поляки. Відтворять під час екскурсії бої 15 століття, а також придворні та народні танці брандлі та польки.
Ми відтворюємо Францію 14-15 століття. І це будуть танці європейські, кілька показових танців і, звісно, майстер-класи. Це будуть кілька народних, кілька придворних танців.
У Славському вп'яте забавлятимуться фестивальники. На двох сценах виступатимуть знані колективи «Драйт Вохел» з Німеччини, знані у 80-х роках поляки, «Штивний пал Азії», а також наші гурти «Ніагара», «Вашингтон», «Гайдамаки», «Гапочка», «Одвінта». Влаштують і міжнародний керамічний симпозіум.
Фокус-покус «Пікардійська терція» на фестивалі «Славський рок». Це старий, відновлений недавно і ожилий гурт «Джек О'Лентерн» львівський. Ну і дуже багато, ну і так само і «Тартак».
Вперше у Городку буде фестиваль «Богданові звитяги». Окрім козацьких маршів, впродовж двох вихідних на сценах виступатимуть гурт «Кожному своє» Олеся Киричук, Андрій Залізко, Лілія Ваврін, гурти «Мандри» та «Гайдамаки». Козацькі змагання судитиме найсильніша людина світу Василь Вірастюк. Обіцяють і лазерне шоу. Кажуть, Городок – славне козацьке місто.
У 1655 році відбулася битва між козацькими військами під проводом Богдана Хмельницького з польськими військами, де козаки здобули свою перемогу.